Ангеліна, власниця салону Ангеліна Студіо та викладач та колорист. У мене до тебе прості запитання. У проєкті «Говори, не мовчи з KATO».
Ага.
Готова?
Готово.
<laughs> Вона сказала, а ти мені скажеш додаткове запитання? Я говорю, ні. Так що все по-чесному. Хто складніший? Блоні... Блондинки чи брюнетки?
Блондинки. Бо вони то ламаються, то їм вічно жовтий, <laughs> то ще щось. Блонд.
Блонд. Яка фраза страшніша? Я тільки кінчики чи хочу щось новеньке?
А, ну, е, з якої сторони подивитись? <laughs> Якщо ти в гуморі, як майстер в ресурсі, то на щось новеньке вообще топ. А, але, мабуть, я тільки кінчики. Це страшніше, бо ні, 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 нічого цікавого.
Це тренд, я тільки кінчики. Чому саме у салоні люди викладають правду, як на сповіді? Це магія фену чи я не знаю чогось, простору?
Ну, тут же просто жіноча така атмосфера, тут же все про жінок, це вже, ну, знаєш, жіночий обмін енергією.
Ангеліна знає багато секретів
<laughs> Да.
про жінок. Чи правда, що стрижка – це маленька психологічна смерть і нове народження?
Да, ну, жінки дуже вірять в те, що в них на волоссі е, скоплюється енергія. І от коли їм дуже погано, вони приходять їй, щоб обрізати з себе, зняти, зняти з себе груз.
Обрізати, відновити.
Отак вони.
Помираємо і народжуємося заново, наново.
<laughs>
Чого донька навчила тебе більше, ніж інститут краси?
Бути сміливіше і відкритіше.
Діти, діти в такому вчать.
Да.
Яке жіноче слово з крісла ти пам'ятаєш досі?
М, Вони завжди кажуть, що ну все, смотри, я по-новому, я новая.
Я нова.
<laughs>
Скільки фарбувань пережила твоя психіка?
Це, це ми про погані, да, про поганих клієнтів зараз.
Психіка. Психіка.
Ай, ну, блін, за чотирнадцять років я...
За все, за все. Психіка внутрішня.
Це неможливо порахувати. От неможливо. <laughs>
Сильна жінка. Ну, сто є.
Більше, більше, більше десяти тисяч.
Дай я тебе обійму. Червоний лак нігтів чи френч?
Червоний лак нігтів. <laughs>
Френч вже не модний, якщо що.
Класика.
Класика, червоний.
Червоний – це класика.
І останнє запитання для тебе. Капучино чи лате?
Лате.
Лате.
<laughs> Дякую.
Дякую тобі.